Так, сьогодні у нас, вітаю, друзі, перше серпня, останній місяць літа. Літо пробігає. Як кажуть, зупиніть літо, я не встигаю відпочивати. <laughs> Ну, таке. І я сьогодні ранок, і я знову до кавунів. Ось так зранку хочу показати. Вчора все майже лежало. Сьогодні, як то, поки зранку ніби, ніби трошечки щось піднімаються, якісь листочки, щось трошки десь-десь, якось, ну, цей куш, мабуть, уже все. Якось трошечки десь щось удживає. Ну, не факт, що таке буде днем, на день, я думаю, що як вчорашнє відео я зняла, виклала, і в коментарях мені написали, що це хвороба фузаріоз і що потрібно щеплювати кавуни. Отак, як я ті кавуни показувала, що я купляла два саджанця, вони щеплені на ламінарії. Тоді вони не так бояться. Це якась хвороба, що корінь хворіє. От якось ось так. Не знаю. Написано, що потрібно обробляти. Обробляти, дивилась трошки відео, що обробляють різними препаратами, в тому числі і ридомілом. Ридоміл, наскільки я знаю, після нього мінімум три тижні не можна вживати помідори, якщо, наприклад, чи огірок обробляти, я не знаю. Скоріше за все, ніякої хімії я використовувати не буду. Ну, мені шкода, вони вже майже достигають і ну, діти будуть їсти. Якось хімії не хочеться. Уже що буде, те буде. Але є у мене фітоспорин. Я не знаю, ефективний він буде чи не ефективний. Ну, від фітофтори воно, якби, якщо ридоміл від фітофтори, то фітоспорин він попереджає фітофтору. Ну, я не знаю, що робити. Що в цьому випадку робити? Я не знаю, чи обробляти, чи вже залишати. Скоріше за все, що може залишати все так, як є.
І хай вже достигають, як, як уже достигають. Єдине, що ось так вже ж водичка. Буду підливати у бутлі водичку, підтримувати вологу там. А і що ще я дізналася? От я казала, що була така жара, і вони не сохли, а тепер трошки, ну як трошки, ну, вважаючи те, що була майже сорок, а зараз впала температура, ну, двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять вісім днем, то зважайте на яку, наскільки впала температура. Я до чого веду, що холодно. Це від того, що пішов дощ, ця хвороба, і впала температура. Як виявилось, висока температура для кавунів не така страшна, як низька температура. Ну, от такі, як кажуть, методом тика на своїх помилках буду вчитись трошки вирощувати кавунчики. От якось так, не знаю. Будемо пробувати, буду пробувати. Цей тримається, цей вроді тримається. Кущ, він тут більш в траві. Ну, якось я ж кажу, зранку трошечки вроді ніби щось відходить. Скоріше за все, що буду поливати помаленьку, потихеньку, хай всі поливається. Та й вже доспівають, як є. Ось такі справи, друзі. Все, що я нового дізналася за цей фузаріоз і за все остальне, що бачила, дивилась відео, де теж великі плантації, і говорили, що, ну, якщо навіть і обробити, можливо, трошечки продовжити, підтримати, але якогось такого вау-ефекту це нічого не дасть. Тому, що маємо, те маємо. На слідуючий рік буду пробувати теж щеплювати. Не знаю, на чому. У цьому році я ламінарію, ну, якби навіть не сіяла, я замочила насіння ламінарії, воно в мене не проросло. Я буду шукати якісь, так, може, якісніше насіння ламінарії. І на ній тоді, може, на гарбузі якомусь спробувати щепити. Ну, це вже буде, а це вже буде, як доживемо і все буде добре навесні. Так що, поки що ось так. Ну, там у мене в вчорашньому відео ви мали бачити.
Там два кавуна росте, два кущі кавуна на щеплених на ламінарі, але ще, але ще дуже маленькі. Надіюсь, що дочекаємось, що виростуть. Сонечко сходить, пташечки співають, життя продовжується. Ну, ось так. Будемо спостерігати. Будете бачити, чим це все закінчиться.